Спортивну школу європейського зразка відкрили у Івано-Франківську. Тут тренуватимуть молодь, яка прагне досягнути успіхів у боксі та кікбоксингу. До речі, не тільки хлопців, але й представниць прекрасної статі віком від 10 років. Серед тренерів заслужений майстер спорту з кікбоксингу Віталій Марінов. Саме зусиллями студентського мера міста й відкрили цей заклад.
2 роки назад я відкрив секцію з боксу у спортивному комплексі «Електрон», але ті умови, <laughs> які були в цьому залі, надавали можливості виховувати сильних спритних спортсменів, оскільки зимою була мінусова температура в приміщенні, вода замерзала прямо на очах і, відповідно, спортсмени були, що моментами хворіли.
Нова школа, сподівається Віталій Марінов, дасть поштовх до перемог на чемпіонатах України, світу та й зрештою на Олімпійських іграх. Адже умови тренувань тут висококласні. Окрім рингу для проведення боїв, численні мішки, так звані груші, серед них і ось ця єдина у Івано-Франківську. Саме вона, кажуть фахівці, дає найкращі можливості для тактично правильної побудови поєдинків та відпрацювання певних технічних моментів. Окрім того, школу обладнали душем, дзеркалами та іншим найсучаснішим спортінвентарем. Попри все, заняття для молоді віком до 15 років тут будуть безкоштовними. Реалізацію такого соціального проекту підтримав Олександр Шевченко, який давно та плідно співпрацює зі спортсменами, а також активно тренується сам.
Масовий спорт, він те, що потрібно сьогодні українському народу і українській нації, в тому числі франківчанам. Бо ж тільки через масовий спорт може народжуватись здорова нація, здорова людина. Коли ти виходиш з спортзала, ти відповідно відчуваєш себе зовсім по-іншому, новою людиною, свіжою людиною, відповідно з добрими чистими думками. Звичайно, для того, щоб займатися, отримувати результати, треба безумовно створити для цього умови дітям.
Перші літери основного гасла спортсмена спритно, потужно, завзято стали абревіатурою, котрою назвали нову спортивну школу. До речі, вона єдина у мікрорайоні Мазлі. Ініціатори відкриття сподіваються, що заклад гуртуватиме молодь як із цього куточка Івано-Франківська, так і з інших його мікрорайонів.